Захист держави продовжує бути точкою опори для формування сенсів, смислів розвитку території нашого регіону в цілому та, зокрема, громад. Сьогодні ми зібралися тут з головами громад, представниками місцевого самоврядування для проведення заходу від експертів Української миротворчої школи. Колеги всеукраїнського масштабу завітали сьогодні до нашого запорізького прифронтового міста. Цілий день працювали, напрацьовуючи стратегії інтеграції В П О до місцевих громад, консолідації, скажімо, і солідарності між людьми, які залишилися на ТОТ і В П О, тобто над цим тим, які виклики сьогодні стоять перед українськими громадами і українським місцевим самоврядуванням. Проробили симуляційні моделі, ігри, щоб вже на практиці конкретно можна було реалізовувати сьогоднішні напрацювання.
Побачити проблему, навколо якої, власне, відбувається гра. Тут ми говоримо про гру Верховна Рада, де різні фракції обговорюють складні питання інтеграції і збереження ідентичності тимчасово окупованих територій і релокованих громад в такій ігровій формі. І воно дозволяє побачити те, про що я сказав, можливо, рішення, які в інших варіантах не видно.
Мені знову прийшлося пережити те, про що мені говорили люди з релокованих громад, люди з тих громад, які зараз на території бойових дій. І це дійсно така гра, яка тебе заставляє мислити по-іншому, яка тебе заставляє свої цінності або змінювати, або навпаки ти при, ем, підкріплюєшся е, тими правилами, які користувалися раніше. Коли тебе підтримують колеги, коли ти чуєш опонентів, коли ти е, чуєш іншу думку, а, ти або впевнюєшся в своїй позиції, або змінюєшся.
Ми ухвалили рішення, що не будемо називати внутрішньо переміщених осіб саме В П О, а називаємо їх нові мешканці. Моє завдання, моя ціль в цій грі була е, саме в тому, щоб е, розробити або спробувати, да, в колективі, е, який налічував представників різних громад, і приймаючих, і релокованих, напрацювати спільне рішення, яке би, наприклад, м, допомагало питанням е, інтеграції нових мешканців на територіях, в яких вони жили. Бо е, від цього буде залежати в подальшому розробка е, або стратегії розвитку, або взагалі розвитку і ем, соціалізації е, цих людей, родин, дітей, це школи, це е, нові робочі місця, це нові, е, нові види житла, або взагалі розвиток е, в цьому напрямку. І саме для цього я працювала в команді «Інтеграція».